Волонтерський загін «Шалені голки» активно готується до відправки допомоги на Донецький напрямок. Дівчата власноруч виготовляють необхідні речі, які допоможуть нашим захисникам вистояти у найскладніших умовах.
двадцять накасників, п'ятнадцять костюмів, п'ятнадцять рюкзаків, сумок скиду, підмобілки хлопцям, подушки. Теж хлопці просять, ми їм відшиємо і подушки, і аптечки. Все, що ми робимо, ми, ми їм все будемо передавати.
Зі зміною пори року волонтерки почали виготовляти маскувальні костюми та сітки білого кольору, аби допомогти нашим воїнам залишатися непомітними для ворога, навіть під час засніженої погоди. Кожного разу до відправок допомоги дівчата вкладають і власноруч виготовлені обереги, які нагадують військовим про рідних і про те, що за кожним їхнім кроком стоїть велика підтримка. А цього разу вони вигадали зробити військово-новорічну ялинку, аби подарувати нашим захисникам хоча б трохи свята.
Це у нас дівчатка ще роблять такі ялинки хлопцям, щоб вони мали гарний настрій.
За кожну відправлену допомогу волонтерки із загону «Шалені голки» отримують від військових найщиріші слова подяки.
Друзі, доброго дня! Сьогодні завітали ми до наших друзів, до наших хлопців. Харківський напрямок. Сьогодні передаємо такі подарунки від наших друзів, від Наташі Лічман та Шалених Голочок. Дівчата передали отакі подарунки, дуже багато. І балаклави, і медички, і рюкзачки. І саме найголовніше, зараз буде потрібно хлопцям ці масхалати білого кольору. Ну, багато-багато подарунків, плюс там камери. Ну, всього-всього-всього, дівчата. Я дуже вам вдячний за такий подарунок, вдячний за вашу підтримку. Все є Україна і слава Україні!
Героям слава!
Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.